Українські страви, давайте всі до мене. Не соромимось, підходимо. Давайте, давайте. Коли б ви ще пограли? Ну. Так, дівчата, давайте, давайте. Хто там ще? Давайте, давайте. Хто там ще? Хто хоче подарунки?
Продаємо свою продукцію. Саме ми виростили, саме ми її продаємо. Люди приходять, купляють, дивляться на все. І вам хорошо, і нам хорошо.
Власне, в нас садок і город. Ми торгуємо тут постійно, привозимо домашню продукцію. От, е, Нам приємно, що тут є де продати, реалізувати своє, е, свою продукцію. Стараємося виготовити якісне.
Мені дуже подобається, в принципі, коли люди заохочують заходами наших людей до української культури. Я дуже сильно це підтримую. Це гарний час, час для проводження, в принципі, і розвіятись так, в принципі, досить добре.
Це у нас величезний ярмарок, де будь-хто може придбати, як, як то кажуть, від яйця до сала, тобто і овочі, і смажені ковбаски. У нас різноманітні конкурси на знання страв. Якщо буде люди, вони кажуть страви на вибування, і той, хто переможе, отримує величезну корзину і зможе прийти додому і приготувати смачний борщ.
Нам дуже сподобався ярмарок. У нас тут на районі дуже часто їх проводять достатньо.
Як називається український народний музичний інструмент, що став символом України?
Ми поруч живемо, гуляли, гуляємо часто і відвідуємо такі заходи.
Мені дуже подобаються такі іграшки в'язані або вироби з мила.
Так, бандура, Лакошик викрикнув перший.
Я дуже люблю брати участь у ярмарках вже не перший рік і не перший раз. Класно, люблю спілкуватися з людьми, вони завжди відкриті, підходять, спілкуються, нюхають. Я даю взаємодіяти з виробами, тому все дуже класно проходить.